Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Усім привіт! В ефірі програма «Рожеві окуляри» і сьогодні ми дізнаємося.
Так, стоп, ну Софія, ну ти знову за своє, ніякої інтриги.
Не хвилюйся, Даринко, все під контролем. Отож, ви розумієтесь у трендах?
Це типу, який одяг зараз модно носити, а який ні, так?
Ну, майже, але це далеко не все про тренди цього року. Мене звати Софія Кащишин.
А мене Даринка Попко. І сьогодні ми будемо вашими модними та трендовими гідами. Сьогодні в програмі який колір цього року став найтрендовішим?
Усі ми знаємо, що тренди – це про моду. Тож який одяг слід діставати із шаф?
А яке авто у цьому році стане найбільш продаваним? Тренди на авто. Вони що, теж існують?
Якщо ми вже знаємо тренди одягу, то точно маємо дізнатися про головні прикраси у 2023 році.
Найголовніший тренд українців. Чим нам варто пишатися? Не перемикайте рожеві окуляри в ефірі. Софійко, а ти знаєш, який був найтрендовіший колір 2022 року?
Ну, звісно, що наш прапор України. Всі шаленіли від нього. Блакитний, як то небо, і жовтий, як колося.
Ну так, але я запитую у тебе про один колір, а не два.
Ну, от я про то і кажу, якщо змішати блакитний і жовтий, то отримаємо саме зелений.
Ну, так, але ні, це був насправді ніжно-фіолетовий.
Ого, не очікувала, а який колір став популярним цьогоріч?
Ну, найпопулярніший колір 2023 року це, знаєш, я тобі не буду розповідати і нашим глядачам, адже старалась про це розповісти Таїсія Орищич.
Ну добре, дивимось сюжет.
Щороку Інститут кольору Пантон визначає найактуальніший тон модних тенденцій. І 2023 рік не став виключенням. А це означає, що ви не залишитесь непомітним. Всім привіт! Мене звати Таїсія Орищич. Я знаю, як бути на стилі та готова розповісти вам усе про колір Viva Magenta. Раджу не перемикати! Отже, для початку пропоную з'ясувати, що таке Пантон. Все за порядком. Це всесвітньо відома та авторитетна організація. Вони є постачальниками колірних схем для різних галузей промисловості, друку, виробництва, кольорових фарб, тканини і пластику, цифрових технологій, моди, архітектури та дизайну інтер'єру. Як же обирають колір року, запитаєте ви? Відповідаю. Початковими продуктами Pantone є Pantone Guides – гіди за кольором.
Це такі маленькі книжечки, на сторінках яких надруковані зразки різних кольорів. Засновник Пантон Герберт Лоуренс одного разу сказав: «Бог створив світ за 7 днів, а восьмий він попросив Пантон зробити його кольору». Історія Пантону розпочалась з комерційної типографії. Одним з його найбільших розчарувань було обговорення вибору кольору з клієнтами. Вони завжди говорили, що хочуть використовувати синій колір у друкованих матеріалах, але який? В результаті типографія випустила кольорові картки для виробників косметики, щоб косметологи могли говорити про різні кольори, просто вказуючи на зразок, а не відкривати помаду. Ларі Герберт зрозумів, наскільки важливим може бути каталог, включаючи всі зауваження та кольори. І вже до 1970 року було продано до 100 тисяч примірників, які друкували у штаб-квартирі у Нью-Джерсі. До речі, щорічно Інститут кольору проводить дослідження, в результаті яких вони представляють палітру найактуальніших відтінків майбутнього року, а також головний колір року. Колір року визначається після секретних зустрічей представників різних національних груп в одній з європейських столиць. Вибір комісії Пантон публікується в спеціальному виданні Pantone View, яке купують дизайнери, флористи та багато інших людей. Вартість такого видання складає понад $750 США. На вибір кольору також можуть вплинути нові технології, матеріали, текстури та ефекти платформ, соціальних мереж і навіть майбутніх спортивних подій, які привертають увагу всього світу. А тепер перейдемо до кольору року. Нещодавно всі дізнались, що ним став Viva Magenta. Це малиново-червоний відтінок з фіолетовим підтоном. Пантон вважає, що це сміливий і безстрашний колір, що пульсує. Він сприяє радісному і оптимістичному святкуванню, створенню чогось нового. Обираючи колір 2023 року, у Пантон надихнулись природним барвником – кохінеалом, який, до слова, використовують під час виробництва жіночої косметики, зокрема помади. В інституті також додають, що Viva Magenta – гібридний колір, який комфортно балансує між фізичним і віртуальним, нагадуючи багатовимірність світу. Впевнений, але не агресивний. Це карміновий червоний, який не домінує сміливо, а натомість використовує підхід кулак в оксамитовій рукавичці, підкреслюють у Пантон. На думку виконавчої директорки Інституту кольору Леатріс Айзман, Viva Magenta допоможе людям будувати нашу внутрішню силу. Тепер ви знаєте, як виглядати стильно цього сезону. А я, здається, все вам розповіла, і мені час завершувати. А з вами була я, Таїсія Орищич. До нових зустрічей. Па-па-па-па!
Даринко, я ніяк не можу визначитись, що мені одягнути завтра на зустріч з друзями. Вже все перепробувала, хочу їх чимось здивувати. Але чим?
Я уявляю, як ти заходиш у ресторан чи там, де ви маєте зустрітися по червоній доріжці, і всі тебе починають фотографувати, а потім твої портрети повішать на стінах.
Ще скажи, що я маю йти як супермодель.
Так, звичайно, жартую, звичайно, що ні. Для того, щоб ти могла виглядати на всі 100, послухай поради з сюжету.
Мода циклічна, і кожен новий тренд – це забутий старий. А ще мода – це взірець краси, який дозволяє нам завжди виглядати стильно. І я впевнена, що з початком нового сезону у вас виникає бажання оновити свій гардероб. Які ідеї для вбрання демонстрували відомі кутюр'є та чим у 2023 році дивуватиме сучасна мода? Привіт! Мене звати Каріна Хльвінська, і я знаю відповіді на ці та інші питання. Весна в самому розпалі, тому розглянемо основні тенденції, якими уже зараз можна освіжити свій гардероб. Звісно, це не всі тренди, і деякі з них перейшли з минулих сезонів. Цієї весни і майбутньої осені особливо популярним стане формування образів із нашаруванням кількох кофтин чи топів. При цьому важливо, аби ці речі були подібні за текстурою та стилем. За словами відомих дизайнерів, у тренді 2023 залишається і денім. Ну куди ж без улюблених джинсів, шортів та спідничок? Але є важлива ремарка. Джинси скіні можете викинути. Також в тренді залишається дуже великий оверсайз. Якщо ви любите носити чоловічі речі, то цей рік подарує вам таку можливість. Але варто доповнювати жіночими деталями, наприклад, підборами або аксесуарами. У 2023-му також потрібно обов'язково захопити фланелеву картату сорочку. Так, саме ту, яка відправляє до естетики стилю гранж та рок-концертів. Знайти відповідний варіант можна в колекції Bottega Veneta, де Матьє Блазі одягнув Кейт Мосс у синю картату сорочку, білу майку та джинси з низькою посадкою. Цей образ став найпопулярнішим за запитами у Google. Один із найтрендовіших варіантів одягу є жіночий костюм, який ви безумовно будете носити не один сезон. Адже це не тільки стильний та зручний аутфіт.
А оригінальні кольори костюмів стануть вишуканою альтернативою сукні під час особливих подій. А ще у такому вбранні ви точно будете у центрі уваги. А як щодо верхнього одягу, запитаєте ви? Відповідаю, довге пальто зігріватиме і дозволить виглядати стильно. Вам зовсім не обов'язково вибирати елегантні моделі, адже сьогодні популярні пальто оверсайз з незвичними принтами або асиметрією. У моді також вироби з декором зі штучного хутра. А тепер перейдемо до кольорів одягу. Якщо ви не знаєте, чим урізноманітнити свій гардероб, зверніть увагу на відтінки зеленого, особливо на кольори папороті та моху. Стилісти наголошують, що не обов'язково, щоб весь образ складався з цих кольорів. Можна зробити акцент на аксесуарах, сумці чи взутті. У 2023 році також у моді всі металеві кольори, а саме відтінок рідкого срібла, який виглядає стильно як вдень, так і ввечері. Комбінуйте шифронові топи зі шкіряними брюками з металізованим відливом за прикладами Ізабель Марант. Або одягайте з ніг до голови благородне срібло, як це роблять Альтузара. Тепер ви знаєте усі актуальні тренди в цьому році. Фантазуйте, комбінуйте та виглядайте завжди стильно. А з вами була я, Каріна Хольвінська. Па-па-па-па!
Софійко, а ти знаєш, що є нові тренди на авто?
На авто перший раз таки чую. Тобто авто можна міняти щосезону, як і одяг?
Ну, майже, але ні. Я взагалі навіть не розбираюся у марках машини. Взагалі, чим вони відрізняються один від одного? Одна паличка десь не так стоїть, чи що?
Це я тобі вже не розповім, але пропоную дізнатися тренди на авто в цьому році у наступному сюжеті.
Це цікаво. Бі-бі, поїхали!
Не знаю, як ви, друзі, а я часто уявляю себе за кермом автомобіля. Їду по трасі зі швидкістю десь так 150 км за годину. Насолоджуюся улюбленою музикою, яка лунає в салоні авто. Ой, щось я замріялась. Всім привіт! З вами Марта Курман. Будемо говорити про модні тренди. І, звісно, неважко здогадатися про моду на автомобілі. Поїхали!
BMW, Volvo, Bugatti, Volkswagen, Audi, Porsche, Infiniti, Lamborghini, Nissan, Rolls-Royce, Bentley, Fiat – це ще далеко не всі марки автомобілів, які є на ринку. На будь-який смак і гаманець. Машини на бензині, на електриці та зі змішаними варіантами двигунів. Цього року модники України віддають перевагу саме електромобілям, більш безпечному та бюджетному транспорту і, головне, екологічному. На українських дорогах все частіше можна побачити електрокари від різних виробників. Однією з найдорожчих та дуже розкішних моделей є Tesla Model S. Варіант для тих, хто любить швидку їзду. Це авто може досягнути швидкості 250 км за годину. Популярною на ринку є модель Nissan Leaf i, яка завоювала довіру користувачів якістю та технічними характеристиками.
Якщо ви не є близьким родичем Білл Гейтса, то можете обрати собі бюджетний варіант авто, який буде в тренді цьогоріч – Chevrolet Spark EV. Це найбільш доступний автомобіль, створений на основі бензинового прототипу. На одному заряді акумулятора можна проїхати 130 кілометрів.
А як вам авто на електрику і на бензин? Такі теж дуже популярні і модні цьогоріч. Ви можете використовувати бензиновий двигун, якщо акумуляторний заряд закінчується. Серед таких авто BMW i3. А якщо ви кудись поспішаєте, то оберіть Audi e-tron. Це авто вражає своїм розгоном за 6 секунд до 100 км за годину. Отож, модники пропонують з бюджетного варіанту Nissan або Chevrolet. Якщо ж хочете електрокар вищого класу, то це Tesla, Hyundai, Audi.
Нещодавно автомобільні експерти оприлюднили топ-10 найбільш якісних та комфортних автомобілів. Ось трійка найкращих. На третій сходинці опинився Rivian R1T. Ця модель виявилась найбільш комфортною. На другому місці опинився Porsche 911. Розкішне авто. Ну і на першій сходинці, як ви думаєте, який автомобіль?
Chevrolet C8 Corvette. Незважаючи на те, що в нашій країні війна, на український ринок продовжують надходити новинки світового автопрому. У 2023 році в Україну приїдуть автомобілі від різних брендів. Незабаром ви зможете оглянути новенький Nissan X-Trail п'ятого покоління. Бренд Toyota представить кросовер Toyota Corolla. Наприкінці весни поціновувачі авто побачать Lexus RX і Lexus RZ 2022. А ще у 2023 році на українському ринку опиняться три новинки від компанії Opel – кросовер Grandland, Opel Astra та Opel Movano 2023 модельного року.
Давайте трішки поговоримо про те, на яких автомобілях їздять українські зірки. І не тільки українські. Цікаво?
Ірину Білик часто можна побачити на одному з найпопулярніших електромобілів у світі Tesla Model 3. Авто дебютувало у 2020 році, але не втрачає своєї популярності і цьогоріч. Акторка Дженна Ортега є власницею двох автомобілів Audi Q3 та BMW M235i. Фронтмен гурту Океан Ельзи є давнім шанувальником німецької марки BMW. Ще на початку своєї кар'єри він став володарем BMW 5 Series. Відтоді віддає перевагу саме баварським машинам. В колекції музиканта є два авто цієї марки.
Переможниця пісенного конкурсу Євробачення 2016 Джамала ганяє на кросовері BMW X5. А от Андрій Хливнюк віддає перевагу великому, зручному та надійному Volvo XC90.
І ще цікава інформація. В квітні відбудеться конкурс «Всесвітній автомобіль 2023 року». Назвуть переможців у різних номінаціях на автошоу у Нью-Йорку. За перемогу в основній категорії «Краще авто року» змагатимуться 10 моделей. Я, звісно, буду уболівати за BMW X1.
Підсумовуючи, хочу сказати, що для когось автомобіль – це засіб пересування, а для когось розкіш і хизування. А з вами була Марта Курман. Па-па!
Даринко, я вчора бачила такі красиві прикраси, а як пасують мені.
Ну, щось я на тобі ніяких прикрас не бачу.
Ну, вони стільки коштують, що на них заробляти аж 2 роки.
А, ну добре, красиві, але чи модні цього року знаєш?
А де про це дізнатися?
Ну, яке дивне питання. Звичайно, що у наступному сюжеті.
Увага на екран!
Модні прикраси – обов'язковий атрибут стильного образу. Намисто та сережки, браслети та кільця викликають зацікавлення. Усім привіт! Мене звати Софія Гринів, і я знаю, які прикраси будуть у тренді у 2023 році. Приготуйтесь, буде дуже цікаво. Сучасну дівчину, яка слідкує за модними трендами, важко уявити без актуальних прикрас. Інфантильні кільця – must have для пляжу, культивовані прісноводні перли, класика, перевірена століттями. Жіночі браслети, прикрашені квітковими мотивами, створюють легкий літній образ. Безперечним трендом у 2023 році є ланцюги. Дизайнери моделюють із них браслети, сережки, кольє та навіть кільця. Широкі браслети – це must have серед модних прикрас 2023-го. Масивним браслетом можна легко доповнити діловий, вечірній або повсякденний образ. Об'ємність браслета виходить за рахунок литого металу або каменю, а також багаторядних переплетених ремінців. Дуже модно виглядатиме, якщо одягнете багато різних браслетів разом, що водночас створить модний ефект багатошаровості. Полюбляєте перлини? Тоді ви в тренді 2023 року. Перлинні сережки, браслети та намисто чудово підкреслять будь-який образ. Різнокольорові камені, які виблискують сережок та широких браслетів, яскраво доповнять ваш образ. Милі знаки кохання в формі сердець неодноразово були помічені на модних показах, як у скромних, так і більш сміливих версіях. Зокрема, Versace і Chanel вкотре підтвердили популярність прикрас із сердечками у 2023 році. Найкраще додавати їх не до романтичних образів, а до чогось більш контрастного, спортшику, класики. Або ж шукати цікаві фактури, незвичайні деталі в таких серцях-прикрасах. Сережки кільця Класика, яка ніколи не вийде з моди. Тому не дивно, що кожного сезону вони тримають своє місце серед трендів. Єдиний момент у новому сезоні носіть тільки яскраві та великі сережки. До речі, їх ніколи не знімає Дженніфер Лопес. Красива брошка завжди була доречною прикрасою елегантного жіночого образу. Особливо популярним місцем для неї залишається на грудях пальто, кардигану або жакету. Сьогодні цей тренд трохи переосмислений, і брошка більше виступає в ролі застібки. За допомогою модної брошки ви можете зробити ефектні складки і драпірування на одязі, відрегулювати довжину одягу і при цьому будете виглядати стильно і оригінально. Тепер ви знаєте, які прикраси в тренді цього року. А для вас сьогодні працювала Софія Гринів. Бажаю вам хорошого настрою. Па-па!
Попри те, що ми сьогодні багато про які тренди поговорили, я і для кожного українця маю особливий та найголовніший тренд.
І що це за тренд? Це ті прикраси, які я хочу негайно побачити.
Софія, та ті твої прикраси мені вже скоро снитися будуть. Звичайно, що ні. Це саме українське. Кожна країна має знати та пам'ятати про цей тренд.
І це мода на українське, погоджуюсь. Цей тренд має не минати щосезону, а залишатися вічним.
Так, а детальніше у сюжеті про те, що є українським і має знати весь світ.
Уже понад рік справжнім трендом у всьому світі є українське. Ви можете уявити, аби тисячі людей від США до Польщі виходили на прогулянку у вишиванці. А це наша нова реальність. Вітаю, друзі! З вами Катруся Пелій, і сьогодні я розповім про те, що стало найулюбленішим трендом кожного українця. Наш світ настільки стрімко змінився, що ми стали рідними в багатьох країнах, куди б не подалися. А наша культура та все, що пов'язане з Україною, набули популярності та неймовірної любові, що важко когось здивувати за кордоном, якщо хто-небудь заспіває наш гімн чи «Ой у лузі червона калина». Ось так українське стало трендом, яке й досі користується популярністю. Наприклад, у всьому світі в наше мистецтво просто закохуються. А наша музика стала настільки відомою, що світові зірки почали співати українською. Наприклад, люди у центрі Вільнюса, у Литві, посеред вулиці переспівували «Ой у лузі червона калина».
А ви помітили, що Україна стала місцем, де хоче побувати ледь не кожен іноземець? І я не жартую. І це не лише про президентів, які вже встигли їздити потягами Укрзалізниці. Згадайте лише, коли у Львів приїхала Анджеліна Джолі. А тепер перейдемо до улюблених кольорів українців. Знаєте, я досі переконана, що синій і жовтий кольори одні з найгарніших у світі. І зі мною погодяться безліч зірок за кордону. Ці два кольори для зовнішнього. А як пишалась своїм синім. А як пишала... Ці два кольори як для своїх образів, чи навіть як маленькі деталі до зовнішнього вигляду використовували ледь не всі – і політики, і дизайнери, і актори, і навіть відомі бізнесмени. А як пишалась своїм синьо-жовтим костюмом на Каннському фестивалі голлівудська акторка Шерон Стоун, просто вау! Однак моїм улюбленим прикладом є стиліст з Берліна Франк Петер Вільде. Він щодня публікує свої світлини в патріотичних образах, які робить у ліфті. І щоразу він вміє здивувати новими та цікавими поєднаннями української символіки. Таке відчуття, ніби в нього більше синьо-жовтого в гардеробі, ніж у половини українців. Але це дуже мило. Лише українські.
Один, два, три.
Я не знаю, не знаю, я не знаю.
Ку-ку.
До речі, компанія Pantone, що вибирає колір року, минулого року назвала головними кольорами синій і жовтий. Вона пояснила, що синій символізує волю, а жовтий – енергію. І ви помітили, що не лише українська музика, одяг чи символіка стали трендами, а який інтерес проявила до себе українська мова? Пригадайте, як колишній прем'єр Британії Борис Джонсон у Києві казав «Добрий день, everybody». А після цього вивчив декілька речень українською. А я боюсь навіть рахувати, скільки поважних політиків і звичайних небайдужих іноземців знають одні з найважливіших слів в українській мові. Слава Україні! Тепер кожна людина у світі знає, де розташована Україна, як виглядає наш прапор та навіть може сказати декілька слів нашою мовою. І ви не забувайте бути в тренді, адже мода на українське є, була і буде. А з вами була Катруся Палій. Па-па!
Ну все, коли ми прийдемо до школи, будуть усі дивуватися, адже ми будемо супер-пупер трендовими, бо тому що у нас буде трендовий одяг. Він буде трендового кольору та трендові прикраси.
Так, але якщо вони не зрозуміють, чому ми прийшли в піджаках та джинсах, ми їм покажемо цю програму.
Що ж, а вже час прощатися. З вами були рожеві окуляри та їх дуже трендові ведучі. Це я, Даринка Попко, та
Я, Софія Кащишин.
дивіться на світ разом із нами.
Крізь рожеві окуляри, па-па-па-па!